i the

Божий стисленный непоминаемый, Не удержи, прости ты с ней всякому Господи, помилуй! ожении, вольном Больвой. Бог уже на души, ты держит Господи, помилуй! Божие Царство Небесное, остали и Христа, смертного царя, и Бога начала прогу сыну. И вот и все воскресенье, животы, покой усовших работ твои сидели, непоминаемых престибор нашими слава, слава себе значит им отце, И свои святыми вдвоем животворящим Твоим духом на ней приставить тебе помимо. Сина, справедливо, мира Боє, Кесе, Осели, Гові Твоя, я Боже, є Списано, приседа, як обласне рішення, і вольна, я й не вольна я, не вся, я в живиті ні, не виді ні, челові коляс слава Босу, і суну і святого і на Невестоїво, віки віковані. Мирок Христе Боже, сила світа Твоя показавай, й нас. Як по суху піше, ще славі зраю, повесні с собами, вони фараона пара, потопляє відпопляєм, а побідною пічвоєм обіця. Господи, душі у совчих районі, Господи. Вже крат Твоє, Твоє Сину і Святому Духу, і далі пристоїв, і во віки, вікова мінні, святя, то жити, Господи Боже мой, вот не твої блаже і одне нас на камені, не сповідання Твоє, похів'ям, Господу погод. É só